Галіційських відьом почти не тронула інквізиція. На кол ставить голову свиней, або петушини голову там возле ферми десь закапують. Це не тільки вашу печень від цироза захища, а от цієї всієї погані. Він мені каже, ну це, мабуть, щоб коти не сцяли, не обсикали. Не то, що там налоговий бояться. Це якась бісовщина происходить. Друзі, вітаю! Настав час вам розказати про темну сторону Іспанії, про окультизм, про темні сили, чари, чаклунство, що тут взагалі происходить, що тут відбувається взагалі. Я думаю, будете в шоці. Я довго це відкладав, але сьогодні вам розповім про це все. Дивіться, друзі, окультизм і чаклунство ще до сих пор тут, в Іспанії, особливо в маленьких містечках і селах, дуже поширено. Це до, досі всі все вірять. Люди дуже вірять в це. Це у нас там шутки, але вони на повному серйозі все знають. Откуда це пошло? Це ще пошло від кельтських племен. Там кельти ще як поклонялися ото лісам, річкам, горям, горам. Вони дуже в це все вірили. Так, бачите связь, так само, як у нас в Україні, дещо, дещо схоже, як поклонялися у нас. Там у нас леші, там різні такі чудища були, там відьми. Тут теж, я думаю, все дуже схоже. Друзі, я не просто так вибрав цю локацію. Поза- Позаду мене там дуже красивий такий готичний замок. Але він зараз там закрит вход, там такі якісь ремонтні роботи проходять. Але ось дивіться, ця локація дуже інтересна. Дивіться, як покручені дерева. Бачите, і там всі в лісі так покручені дерева. Це як би дуб, дивіться, як його пок- покрутило. Як на мене, це якась бісовщина происходить. В Галісії відьом називають брухас або мейгас. І тут такий вислів битує, і дуже популярне. Я не вірю відьом, але вони є. На галісійськ... на галісійському буде Eu no creo nas meigas, pero habelas hainas. І це вам не хіхоньки-хахоньки. Вони дійсно є. Які є два види відьом в Галісії. Це ті, що лікують такі, знаєте, ну, що лікують, там такі, як у нас є, там лишай вилікувати чи що, добрі відьми. І такі відьми, що там наносять порчу і роблять різні гадості. І це не хіхоньки-хахоньки вам. Друзі, галіційських відьом почти не тронула інквізиція. Якщо там в других європейських стран, странах відьом спалювали на кострі, то іспанських почти це не торкнулося. Вони дуже хорошо інтегрували в суспільство та якось прикривалися християнством, знаєте, і їх це почти не коснулося. І вони передавали свої знання до, до, до наших времен. Як бачите, це до сих пор питання відьом, відьом не закрито, тому що це зараз дуже поширена проблема. Люди зараз дуже, ну так, вони вже то звикли галісійці, але всі дуже з осторожністю, дуже относяться ко всьому цьому, нічого лишнього, ніяких там этих слов вони не кажуть, там постійно там якась защита у них возле дома стоїть, я вам ще по це розкажу.
Вважається, що руш- рушійною силою всіх цих прокльонів є заздрість. Тому іспанці так дуже не хизуються своїми там доходами, там заробітками, там якимось там дорогу тачку купили чи квартиру. Вони все дуже це акуратно держать там достатньо в секреті. Не то, що там вони налогової бояться, а тому, що вони реально бояться відьм. Тому що битує так, такий вираз mal de ojos, типа плохі гла- погані глаза, тип, якісь погані взгляди, знаєте, бо це реально може навести порчу. Це дуже таке сильна сила, це така. Великі міста там менше можна боятись. Відьми в основному по селах, такі маленькі міста, оце ось як Сантьяго чи в мене село, то це поширена проблема. У нас он в селі, я чув такі легенди, ну, і ду- ну, досить серйозно розповідали, що якщо у фермера е, там хорошо йде фермерство, там він процвітає, то люди, які йому заздрять і хочуть, ну, щоб його ферма розпалася, то закапують возле ферми голову свиней, на кол ста- або на, на кол ставлять голову свиней, або петушини голову там возле ферми десь закапують. І це реально працює. Чи може це так на психологічному уровні, чи я не знаю. Але реально часто, часто случається, що це ферми все розпадається із-за цього, тому що дуже багато mal ojos, і оце це все таке случається. Місцеві мені розповідали таку історію. Один фермер, який жив недалеко від Ла Коруня в одному маленькому селі, якого дуже гарно йшли діла послед, последнє время. Там він і трактор купив, ну там все чики-пуки було, дуже хорошо в нього йшли діла. А потім різко ні з чого, ні з чого почала дохнути худоба, дохли телята. І він не розумів, що відбувається. Він обратився до, ну, і до фельдшера місного по худобі, і йому взагалі ніяких ответ, <laughs> ответів він не давав. Типа нема ніяких об'яснень. Потім він на весну почав розпахувати город і знайшов случайно в мішку голови поросят. Він ужаснувся. Потім, він, коли спалив оці голови усе, в нього різко діла пішли вгору, вже худоба не, ме- не вмирала і все опять почало налажуватись. Друзі, таких історій в Галісії дуже багато. Хто знає, чи це правда, чи ні, але якщо ложать ці, ці мішки, то виходить, що до сих пор це вірять. Більш, більше, ніж у відьом, іспанці вірять тільки в лотереї. Вони прям помішані на этом. Друзі, я так багато шукав інформації, читав по цьому поводу. І таке в мене враження, що дуже багато аналогій, як у нас в Україні. Дуже багато схожостей, співпадінь, як, так само, як у нас. А ви як думаєте? Напишіть в коментарях, чи згодні ви зі мною, що це дуже схоже. Мені здається, найбільший відьм сидить в містечко Фіністера на краю землі в Галісії.
Чому? Тому що я коли туди їздив, я бачив возле ворот, возле входу в двір стоять багато таких бутилок з водою. Дві бутилки стоять на краю ворот або на краю фиртки. Я в кунядо свого спитав, типа, що це таке, чому вони ставлять бутилки з водою? Він мені каже, ну це, мабуть, щоб коти не стяли, не обсикали, щоб їхнє отраження. А в дзеркалі вони боялися пісять, котики. Ну я почав копати, почав шукати інформацію. І я почитав, що це реально защита від відьм. Ставлять живу воду біля входу в двір. І цих дворів з бутилками їх дуже багато. Считай, що біля кожної фірки, считай, що бутилки з водою стоять. І ще в Фіністері дуже багато котів. А бачите, тут коти не дуже поширене явище в Іс- явище в Іспанії, їх не дуже люблять. А в Фіністері їх прям дуже багато, їх там прям куча. Тому що, як ви знаєте, котики — це защита від темних сил, від різних відьм і від, разної, від, від різної погані. Галісійці вірять, що найстрашніша зброя – це заздрість. Тому й захищають свій дім, оце ставлять такі різні оберіги. Друзі, зараз знаходимося в Сантьяго, і як ви бачите, ось ритуал кай- кеймада. Це типу така настоянка, типу на травах, і вона дуже виганяє хорошо злі духи. Так що не думайте, що я шуткую. Ось дивіться, прямо у мене. Ось, ритуал кеймада. Ось як ми бачимо, сюди оце велику бадю наливається водка, і з нею оце всі п'ють, там по чарупині, по чарупині набирають і сербають цю кеймаду. Todos los fines de semana. Кожний конце неділі очищаються. Друзі, позаду мене знаходиться готель для пілігринів. Але раніше це було пристанище, такий госпіталь для пілігринів, який був побудований в тисяча чотириста дев'яносто дев'ятому году, куди пілігрини йшли з різних куточків світу. І доходили вони туди вже дуже виснажені і втомлені. І побудували оце таке місце. І потім там відбувся дуже великий пожар, де здання було дуже зруйновано. Працівники готелю дуже часто помічали такі дуже багато різних странностей. Чули крик, плач із комнати двісті двадцять. І там до сих пор цю кімнату нікого не заселяють. Також там була кімната хірургії, і там до сих пор бачили привид врача. Ходить легенда, що він до сих пор турбується про своїх пацієнтів. В Галісії офіційно визнані відьми, їх називають мейгас. І, і люди стоять в чергу, щоб до них попасти. Це в основному вони знаходяться в селах, але записуються до них, там така черга, що ви не уявляєте. І вони оце якось там лікують, з, з, якісь там симптоми убирають, головний біль, судоми чи наляку дитини. І звертаються до них навіть молоді люди. Не думаю, що там такі одні старики до них їдуть. А багато хто це вірить.
У Галісії у сім'ях зберігаються такі записи чи старі книги, зошити, які передаються по, по жіночій лінії. Там можна там почитати, зняти порчу, та чи там ще якась там інформація. І якщо ця книга тіряється, то вважається, що родина тіряє свій захист. Друзі, напишіть в коментарях, чи ви вірите в щось містичне. Буде дуже цікаво з вами поспілкуватися в коментарях. Друзі, я особисто в це не вірю. Це відео не те, щоб вас налякати. Я вам просто показую, показую неот'ємлему часть Галісії. Як це як часть культури тут, це, це все дуже тут вірять, і люди на повному серйозно к цьому всьому відносяться. Це не тільки Галісія, це не тільки пілігрими, е, красива архітектура, океани, виногради, вино на терасах, а це теж така часть культури. Друзі, от мені здається, що іспанська Галісія дуже схожа на нашу українську Галичину. От дуже багато співпадінь, дуже багато чого схожого. А як ви вважаєте? І ось такий екскурс вийшов, хотів вам показати трошки про містичну частину Галісії. Дякую, що дивилися до кінця. Підтримайте мене лайком, якщо вам відео сподобалось. Ще пишіть теми, які ви хочете, щоб я більше вам освіщав, щоб більше там знімав відео. Пишіть, будь ласка, в коментарях, я буду знімати ще більше відео.